Бюджет Луцької міської територіальної громади за перший квартал по доходах загального фонду без врахування субвенцій виконано на 117%. Як розповіла під час чергової сесії головна фінансистка Луцька Лілія Єлова, додатково міська казна отримала 123 мільйони гривень. Чого не скажеш про видатки.
Якщо говорити по видатках, то відповідно до розпису йде невиконання бюджету, але це не говорить про те, що видатки не фінансувалися відповідно до заявлених потреб головними розпорядниками коштів. Заробітну плату ми виплачували вчасно, розрахунки за енергоносії і всі інші захищені та незахищені статті видатки були профінансовані відповідно до заяв головних розпорядників коштів.
Тим не менше, позитивна динаміка збільшення доходів до бюджету потішила депутатів, і вони відразу взялись розподіляти їх на найбільш потребуючі статті видатків.
Лілія Анатоліївна, ми бачимо, що в нас іде перевиконання, і ви зараз сказали, що і надалі ми маємо перевиконання по бюджету. Тому прошу на наступний місяць, коли буде перерозподіл цього перевиконання, передбачити кошти на премії для наших освітян по культурі, по спорту, позашкільна освіта, дошкільна освіта, щоб напередодні літніх канікулів ці всі педагоги могли отримати достойну премію і достойно відпочити.
Також депутатка зауважила те, що вчергове в змінах до бюджету на поточний рік не закладено кошти на безбар'єрність, в той час, як було передбачено у програмі.
Наступним так само важливим питанням є це і наші Збройні сили. Велике прохання не забути про них і передбачити кошти в програму, адже ми бачимо, що кошти дуже сильно вже зменшилися, і я думаю, що до кінця року їх точно нам не вистачить.
В свою чергу Лілія Єлова розповіла, яким чином у червні планують перерозподілити видатки на Збройні сили України.
Ми пропонуємо виділити в межах програми покращення матеріально-технічного забезпечення, зменшити видатки по виконкому на придбання військового обладнання і надати субвенцію нашим військовим частинам в сумі 10 мільйонів гривень та 3 мільйони гривень спецкомунтрансу, оскільки це підприємство <clears throat> проводить постійну закупівлю паливно-мастильних матеріалів для потреб Збройних сил, заправляє машини.
В той же час змінами до бюджету передбачили додатково 8 мільйонів гривень на ремонт прибудинкових територій. Тож депутати проголосували за внесення змін до бюджету громади.